Тим часом напруження в гарячих точках Донбасу не спадає. п'ятдесят вісім обстрілів бойовиків за минулу добу, кажуть військові. Під масованими атаками і Авдіївка, підконтрольна українським воякам. Напередодні удару зазнав місцевий коксохімзавод. Набої пошкодили обладнання цеху сіркоочищення і електрокабель. З передової знімальна група «События».
Позиції української армії в районі Донецького аеропорту, Авдіївки та прилеглих селищ цілий день під обстрілом. Не вщухають міномети, гради та самохідні артилерійські установки. Зараз снаряди прилітають виключно з боку Донецька, кажуть армійці.
Конкретная группировка никто ничего не заявляет. Они вообще молчат, воевать не хотят. А кто их подпирает? В основном, как у нас по информации, обстрелы идут э, эр эс зэ о э, Российской Федерации.
Кілька снарядів влучили в коксохімічний завод в Авдіївці та житлові райони міста. Обійшлося без жертв.
Бомбежки продолжаются с минометов, с градов. Э, Кстати, ну, на моем посту ну, ложили больше, э, мины ложились, э, ну, перелетали нас, там ближе к посадке, получается, ложились. Э, пять-шесть мин э, вот за нами сразу в поле. В основном э, часть мин, та, что падала, э, в частный сектор.
Від цієї точки до позиції бойовиків усього сімсот метрів. Вогонь ведуть прицільно з мінометів та артустановок, але ближче підходити не ризикують.
Терпимо, грады накрыли, не попали. Как бы так, все в принципе, ну, выжить можно.
Щоправда, жити під вогнем військові вже втомилися і дуже хочуть, щоб на сході нарешті настав мир. Антон Буйницький, Юлія Плісенка, События, канал Украина.